Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Україна! Скільки тепла в цьому слові, скільки ніжності та любові. Моя Україна, вона у всьому, що нас оточує. Це і рідний дім, родина, друзі, вона в тому, що близьке і рідне кожному з нас. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Від рідного порога батьківської домівки починається велика батьківщина – Україна. Наша країна самостійна і незалежна держава. У ній є багато великих міст і сел, широкі родючі степи, чисті озера, густі ліси і ще безліч красивих місць. Є велика річка Дніпро, Кримські і Карпатські гори, Чорне та Азовське моря. В Україні вирощують хліб, виробляють цукор, добувають вугілля, випускають автомобілі та літаки. Столиця України – одне з найбільших і найкрасивіших міст Європи – місто Київ. У столиці працюють президент, Верховна Рада, уряд України. У Києві знаходиться головний майдан країни – Майдан Незалежності. Найбільшим багатством України є народ. Українці щирі, чуйні, гостинні люди, які шанують свої традиції, поважають культуру інших народів світу та живуть з ними у злагоді. В Україні мешкають поляки, румуни, чехи, словаки. Майстри прославляють Львівщину глиняним посудом та виробами з дерева. Івано-Франківщина відома писанкарством та косівською керамікою. Сумщина знаменита кролевецькими рушниками.
Полтавщина славетна опишнянським квітучим посудом і іграшками. Донеччина відома своїми ковальськими виробами. У селі Петриківка на Дніпропетровщині прикрашають свої оселі барвистими візерунками. Кримські майстри відомі своїми прикрасами та вишивкою. Любі малята, ми з вами живемо в чудовому місті, яке має назву Херсон. А якими майстрами знаменит наш Херсон? Буду чекати на ваші чудові відповіді.